Уяви собі, ти сидиш у вагоні, за вікном миготять пейзажі, а колеса вибивають ритм подорожі. Поїзди – це завжди особливий шарм. Але знаєш, що у світі є потяги, які б'ють рекорди. В Україні, наприклад, ми всі знаємо і любимо наші старенькі підсклянники з їхнім унікальним звуком. Але за кордоном є ще більше дивовижних рекордсменів. Давай розглянемо їх. Найшвидший поїзд у світі. Звичайно, це Японія. У 1999 році магнітний потяг розігнався до 549 км за годину, але це ще не все. Експериментальний поїзд із ракетним двигуном побив усі рекорди – 98,51 км год. Це в 8 разів швидше за звук. Уяви собі таку швидкість. Найдивніший поїзд у світі. Уявіть собі потяг із ногами. Так, саме так. У 1896-1901 роках у Англії, на пляжі Брайтон, курсував склад, до якого були прикріплені ноги. Навіщо? Щоб під час припливу вода не затопила вагони. Здавалося, що він не їде, а пливе, як корабель. Самий старовинний поїзд у світі. У Канаді, у провінції Манітоба, є екскурсійний потяг, який працює ще з початку ХХ століття. Вагони там справжні раритети, навіть залізні поручні зі слідами від сірників. Там колись чоловіки підпалювали люльки. До речі, один із вагонів обшитий червоним деревом, а всередині стоїть стара вугільна піч. А ще кондуктори тут – колишній пілот і банкір на пенсії. Тому цей потяг можна назвати не лише старовинним, а й душевним. Найстрашніший поїзд у світі. Його маршрут – це справжній жах. Він їде по гірському серпантину в Чилі, на горі Корковадо. Вікна відкривають вид на прірви, обриви та кручі. Навіть машиністи іноді відчувають запаморочення. Найвищий поїзд у світі. Але Корковадо – це ще не вершина. У Перу є залізниця, яка проходить на висоті 4800 метрів. Повітря там таке розріджене, що у вагонах є балони з киснем, на випадок, якщо комусь стане зле. Найглибший поїзд у світі. А ти знав, що потяги можуть їздити навіть під водою? Так, у тунелі під Ла-Маншем, на глибині 40 метрів, курсує поїзд. Він перевозить не лише людей, а й машини, мотоцикли та автобуси. Найменший поїзд у світі. Це не просто іграшка, це цілий мініатюрний світ. У США ентузіаст Брюс Вільямс створив залізничний макет із 13 км колій, 4000 будівель і 500 тисяч дерев. І поїзд справді їздить, просто без пасажирів.
Найбільші поїзди у світі. Австралія тримає рекорд, у 2001 році там запустили потяг із 682 вагонів. Його довжина 7,35 км, а перевозив він залізну руду. А ось Кузбас у 1986 році відправив потяг із 439 вагонів вугілля. Він був довший за 6,5 кілометра, але легший через вугілля. Найдовші маршрути. Україна теж у рекордах. Найдовший регулярний маршрут – Харків, Владивосток – 9710 кілометрів. А от Кім Чен Ір у 2001 році проїхав 10 310 км з Пхеньяна до Москви. А найстаріший беззмінний маршрут – летючий шотландець, який з 1862 року з'єднує Единбург і Лондон. Ось такі вони, поїзди-рекордсмени. Який із них вразив тебе найбільше?